Аби краще грати, одні футболісти лишаються після тренувань, а інші просто вважають, що можна вийти на поле з правильної ноги та все буде добре. Про забобонність наших футболістів сьогодні розкажемо. Досліджувати таку закриту від загалу тему досить непросто. По-перше, футболіст з дуже малою долею вірогідності погодиться видати свої секрети, ніби після розсекречення прикмети вона припиняє свою дію. По-друге, на партнерів по команді намовляти теж негарно.
Это нельзя так говорить, что какие ритуалы в команде или, или личные, да.
Ну,
Это, это что в команде, это в команде.
Все скрывают.
Да. Потому что если бы это ритуал, это надо скрывать.
Конечно, есть. Я думаю, у любого футболиста есть это, но оно всегда остается при футболисте, потому что, ну, для на то они приметы. Но
Але, як то кажуть, зі світу паниці бідному на свитину або з футболіста по реченню, нам ритуалів розсекречення. Наприклад, Женя Селезньов і Сергій Кравченко виходять на поле завжди з однієї ноги.
Такого, что такого сверх этого у меня такого нет. Ну, выхожу все время с, с одной ноги на поле, там еще, ну.
Да, с правой ноги всегда на поле выхожу. Никаких.
А от бразильський атакувальний тандем в подібне не вірить та має інші обряди. В Бразилії ніколи не проводили безбожних п'ятирічок, тому Джуліано ніколи не втрачає можливості помолитися.
Procuro me concentrar antes del partido, siempre estoy con auriculares, escuchando música y, y es esto, no hay nada especial.
Немає жодних особливих прикмет. Хіба що слухаю музику до та після матчу, а виходячи на поле, завжди молюся Богу.
Матеус взагалі забобонів немає і, напевно, дарма, адже в домашніх матчах всі голи бразилець забиває у ліві від трансляційної камери ворота, а праві ніби зачаровані.
Правда, на нашому домашньому стадіоні одні ворота ніби зачаровані. З іграми на виїзді набагато легше, але я працюватиму та спробую виправити цей недолік.
Є й такі, котрі в забобони не вірять взагалі, буцімто все вирішується суто на футбольному полі. Проте існування фарта теж ніхто не спростовує. Денис Бойко навіть філософського трактата може з цієї теми написати.
Может, кто-то как-то встает, там, кто-то на поле заходит, прыгает, еще что-то. Но я в это не верю, я думаю, что это все, это, это все не может повлиять на результат матча.
Я как бы не заморачиваюсь этим.
Выхожу, делаю свое дело, играю в футбол, а там уже как таковых каких-то примет или еще чего-то абсолютно нет.
Результат залежить тільки від особистих якостей футболіста.
От команды и от футболиста. И все.
Типу, з однієї ноги завжди виходять чи речі, з якими ніколи не розлучаєтеся.
Ні, ні. Нет. Нет. Такого нет.
Все на полі вирішується.
Да, конечно.
Фарт существует, без фарта в нашей профессии, вообще в жизни, считаю, без фарта нельзя, но это не какие-то там забобоны или еще что-то. Фарт — это фарт, фарт нужно, я считаю, нужно фарт заслужить. Фарт, ну есть фарт. Повезет, повезет, не повезет, значит не повезет. Прилагать максимум усилий к тому, чтобы <clears throat> заслужить какой-то фарт, какие-то там снисходительность какую-то, чтобы тебе в жизни везло и сопутствовала удача.
Кажете, залежить все від футболістів? Колись у Дніпро прийшов Рома Зозуля, і з такої трансферної політики всі сміялися. Однак Рома вирішив провертати деякий обрядик після матчів і бачимо, що зараз став одним із ключових гравців Дніпра. Ми відкопали секрет феномену Зозулі. В команді хто найбільше такий забобонний?
Quem tem mais superstições na equipe?
Oh, hum, acho que o Zozula, que, que do, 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 do começo a, ao fim do campeonato só joga com a, com, com a chuteira. Acho que já vem uns dois anos jogando com a mesma chuteira.
С начала до конца чемпионата он уже, наверное, два года играет в одних и тех же бутсах.
Ну, его нужно, их нужно мыть всегда, потому что это твой инструмент. Есть, есть, конечно, люди, которые не моют. Фамилии не буду называть.
Ну, кажуть, що Зозуля два роки в одних бутсах грає.
Ну вот я про Зозулю имел в виду. У него, наверное, какой-то забобон, он их не моет. И
А от сам Рома не був в особливому захваті від такого розсекречення. Рома, а правда, що, що секрет от вашої дуже вдалої гри в бутсах лежить, це правда? Таким ігноруванням представників ЗМІ Зозуля вже нікого не дивує, бо за період його перебування у Дніпропетровську він не дав жодного інтерв'ю жодному виданню. Можливо, це чергова гарна прикмета, а можливо, футболісти просто забувають, що преса – це не причина всіх їхніх невдач на футбольному полі, а лише засіб спілкування вболівальників зі своїми кумирами. Якщо немає бажання спілкуватися із пресою, можна зробити просто, як Хуанде Рамос, відповісти все добре, а не робити вигляд, що зі своєї високої колокольні нікого не видно.
То окей.
То окей?